Думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв? В степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо насвіт насміх породило, поливали сльози, чом не затопили? Не винесли у море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю? Чого нуджу світом? Нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої діти. Нащо ж я кохав вас? Нащо доглядав? Чи заплаче серце одне на сім світі? Як я з вами плакав, може і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть наші думи. Я більше не хочу, одна сльоза з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови. Сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині. Не хотілося в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають там широко, там весело від краю до краю. Як та воля, що минулась, Дніп широкий, море, степ і степ ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала Козацька воля, там шляхтою татарами. Засівала поле, засівала трупом поле, поки не остила, лягла спочить, а тим часом виросла могила, і над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають.